Друзі, всім привіт! Ви на каналі Fast Money. Сьогодні я вам хочу розказати про такий новенький сайт Badan. Це наподобі Duatan. Це просто Badan. Коротше, я не знаю, як вони ці сайти создають, з чим вони пов'язані. Е, про Duatan ви можете подивитися у мене на сторінці в Ютубі. Там є сайт, виплачує за хвилину, кошти приходять. Тут це інвест... Тут, коротше, треба робити інвестиції. Дивіться, купляти V I P. Є V I P один, V I P два. Ну, V I P. Тут так все як в Duatan, дивіться, зараз заходимо в V I P. Можна тут купити за вісімнадцять доларів, вам кожного дня буде капати по три долари. Далі можна купити за сімдесят вісім, вам буде капати по п'ятнадцять доларів в день. Далі за двісті вісімдесят вісім е, буде капати по шістдесят. Так що, друзі, якщо проект свіжий, от цей проект Duatan, він зараз вже працює місяць і він ще працює. Так що е, раджу залітати в цей мінімум на сімдесят вісім двісті вісімдесят вісім доларів. Я завтра виведу з Дуатана і залечу сюди. Так що посиланнячко залишу я знизу під відео. Дивіться, тут все як у Дуатан. Нажимаємо, якщо хочемо поповнитися, наприклад, купити V I P, наприклад, три за двісті вісімдесят вісім. Нажимаємо «Открыть». Ось, е, «Подтверждать». Зараз ми... Ось, дивіться. Нам тут дає адрес, треба кидати з, там, з криптокошелька е, U S D T T R C двадцять. Ми копіюємо сайт. Не сайт, а посилання. Заходимо, наприклад, в Binance. Я просто користуюсь Binance. Заходимо в те, ну, типу в U S D T, якщо у нас будуть долари. Нажимаємо зняття. І тут вставляємо адрес, той, що скопіювали, Tron T R C двадцять і суму, наприклад, двісті вісімдесят вісім доларів. І все, ну, двісті вісімдесят дев'ять, бо тут комісія. Е, так що, друзі, посиланнячко залишу знизу під відео, залітаємо. Поки сайт свіженький, він буде по-любому виплачувати. Думаю, він проробить два-три місяці, може навіть і більше. Так що, всім хорошого дня і до нових зустрічей. Також підписочку на канал.